І хто сказав, що так не можна жити? У темряві та тиші серед днин. Не думайте, свинота недобита, що ми уже не встанемо з колін. Бо нас не випнути з розетки, бо ми у себе дома є. А вам одна на Новий рік листівка. Не лізьте не до свого, не по своє.